Оскільки грошей у нас було на той момент, ми їх заправили і приїхали 4 автомобіля, вважайте, тих самих 600 кілометрів треба доїхати якось до Краматорська.
Угу.
На ранок нас прихистили, сказали, але ми не знаємо, куди вас поставити. На ранок, я так розумію, що мені їх чимось заправити треба. Я почав, як ми кажемо, шаритися по цьому аеропорту і вишукувати, де ж нам заправитися, з кимось домовитись, може комусь ми потрібні.
Ага.
Я підійшов, а там стояла, знаєте, заправальник станція, ця автомобіль.
Угу.
І сидів якийсь такий дядечка, я кажу йому, треба дайте хоч по 20 літрів топлива, щоб ми доїхались. Говорить, мене ж, ви знаєте, мене ж в армії, мене ж покарають, я не маю права. Дайте хоч по 20 літрів, щоб ми доїхали, щоб ми могли там Константиновку доїхати чи в Славік.
А там далі просити і шукати.
Да, там далі просити. Просто у нас вже була на той момент проблема, ми не знали. Він каже, а ви це ж медики? Я говорю, да.
Мгм.
Ой, оце мені на дембіль, у мене горло, а мене це відпускають, я не знаю, оце ж я додому приїду, не дай Боже, когось заражу. І тут я зрозумів, що це наш клієнт. Я дав йому пару пігулок.
Ага.
Я йому казав, чим полоскати горло. Він говорить, давай швиденько, я тебе заправляю, і тільки я тобі нічого не дав. І ось так він нам 80 чи скільки там 100 літрів дав тоді.
Ну, зрозуміло.
Ми такі щасливі.